Привіт усім! Мене звати Олеся Клюшник і я розкажу вам, як правильно ділити злакові навесні, щоб ваш сад розквітав новими барвами. Ви здивуєтесь, наскільки легко це зробити. Тож давайте починати. Молоді рослини можна придбати у садових центрах або попросити у сусідів. Але зверніть увагу при виборі цих рослин саме на кореневу систему. Вона повинна бути пружньою, без гнилі або сухих кінчиків. Давайте розберемося, які є злаки. Злаки є холодносезонні та теплосезонні. Холодносезонні – ті, які мають зелену масу навіть взимку, а ось ці ми бачимо теплосезонні, які відмирають на зиму. Процедуру пересадки для холодносезонних рослин ми починаємо вже ранньою весною, а ось теплосезонні варто почекати до кінця квітня або у травні. Хоча багато злаків може рости на одному місці і 10, і 15 років, але кожні 3-4 роки декоративні злакові трави потрібно проріджувати та розсаджувати з метою підтримки акуратного зовнішнього вигляду, розмноження та стимуляції цвітіння. Якщо коріння і вегетативної маси рослини тісно, то порушується харчування. Багаторічник може сильно витягнутися в пошуках простору, не цвісти і захворіти. В нашому садовому центрі дуже багато кольорових куточків. І це все відбувається завдяки багаторічним та злаковим рослинам. І одна з найулюбленіших злакових рослин – це вівсяниця сиза, на прикладі якої я покажу, як правильно розмножувати злакові. Для того, щоб омолодити кущик або ось таку кочечку, для початку треба її правильно викопати. З цим мені допоможе моя помічниця Аліна, і вона вже озброєна ось такою гострою лопатою. Далі можна взяти або навіть сокиру, якщо у вас вдома є, щоб ділити, або гострий ніж, але це ми будемо робити з Аліною поки тільки лопатою та вручну. Кущ потрібно викопати, намагаючись якнайменше пошкодити коріння. Дивіться, які гарні маточні кочечки в нас вийшли. І зараз ми покажемо, як правильно їх треба розділити, потім посадити. Вінтер прийшов до нас на допомогу. Як поділити? Спочатку ми беремо лопатою, розділимо велику цю брилю навпіл, а потім вже вручну, щоб не пошкодити кореневу систему, вже Аліна поділить їх на досить дрібні шматочки.
Ось так, з однієї такої кочечки, дивіться, скільки в нас вийшло, поки Аліна буде ділити другу, я покажу, порахуємо, скільки в нас вийшло новеньких. Раз,
2, 3, 4, 5, 6.
Цілих 7 новеньких кущиків. Дивіться, яка гарна коренева система. Ось саме вона розділяє їх вручну, для того, щоб не перерізати. І це вже в нас буде класний, гарний новенький кущик. Як посадити злаки? Викопайте на намічених точках посадкові ямки на глибині на 5-7 см більше, ніж довжина коріння саджанця. Пустіть в ямку коріння, постаравшись розподілити їх рівномірно по всьому об'єму і, засипавши ґрунтом, рясно полийте. Якщо ваш ґрунт дуже плотний, додайте, будь ласочка, піску. Молоді злакові рослини будуть мати всі материнські ознаки і так само швидко виростуть до стану повноцінних екземплярів. Не забувайте лише регулярно поливати їх і позбавляти бур'янів. Поділюся з вами невеличким секретом, яка ж повинна бути відстань між злаковими. Взагалі, злакові рослини набирають в ширину рівно стільки, скільки вони набирають і в висоту. Тобто вівсяниця з колосками буде десь 45-50 см, отже, і відстань між двома молодими рослинками повинна бути десь 50 см. В нашому садовому центрі ми завжди використовуємо крапельний полив. А для того, щоб не випаровувалася волога та щоб не росли бур'яни, я раджу вам замульчувати цю землю. Ну, наприклад, корою, як ми це будемо робити, або галькою. Друзі, ділення злакових можна робити не тільки заради оновлення, а ще для того, щоб заробляти гроші. Якщо вам це цікаво, ставте лайки, пишіть у коментарях, і я поділюся з вами секретами бізнесу.